Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
На війні загинув житель села Кострино Ужгородського району сорокачотирирічний Іван Сакулич. Про це повідомили на сторінці Костринської територіальної громади у Фейсбук. Військовослужбовець загинув двадцять третього лютого внаслідок виконання бойового завдання поблизу села Терни Донецької області. Війна забрала життя люблячого батька, сина, чоловіка, брата, надійного побратима, гарної людини. Низько схиляємо голови в глибокій скорботі, йдеться у повідомленні. Вічна та світла пам'ять герою. У селі Бобовище Мукачівського району двадцять шостого лютого попрощалися із полеглим на війні захисником сорокап'ятирічним Сергієм Логойдою. Про це повідомили на сайті Івановецької громади. Чин похорону відбувся в храмі на честь собору Пресвятої Богородиці села Бобовище. Віддати шану загиблому захиснику прийшли рідні та друзі, бойові побратими та жителі громади. Військовослужбовець Сергій Логойда загинув вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Вічна та світла пам'ять герою. Орденом за мужність третього ступеня командира тактичної групи Карпатської січі Анатолія Тегзу посмертно нагородив президент України Володимир Зеленський. Нагороду вручили дружині захисника двадцять восьмого лютого. Про це написав голова Закарпатської військової адміністрації Віктор Микита на своїй фейсбук-сторінці. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Анатолій Тегза долучився до Карпатської січі. Захисник брав участь у боях за Донбас і Херсонщину, в оборонних боях за Бахмут. Загинув Анатолій Тегза чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Вічна та світла пам'ять герою.
двадцять п'ять гривень за годину паркування платять водії на площі Жупанатській, вулицях Льва Толстого та Фединця в Ужгороді. Олександр зрідка користується платною парковкою. Чоловік зазвичай розраховується готівкою у паркоматі.
Я в спальному районі живу, так що інколи, коли по справах сюди, то так. А в основному, в основному на безкоштовних парковках. В основному. Безплатних місць практично нема в центрі. От е, платне ще можна знайти. От, а так, ну як, як є вже, за, за все треба платити, за гарне.
Я приїхала припаркуватися, звичайно, важко, тому що це центр міста, але оплата проходить досить легко. В принципі, зручно, але часто бувають різні технічні помилки.
Почали функціонувати локації з платними парковками в лютому дві тисячі двадцять третього року. Тоді було п'ятдесят дев'ять паркомісць. Наразі ж додалася ще одна локація і збільшилася кількість місць до ста п'ятдесяти п'яти, розповів директор комунального підприємства «Ужгород-Парксервіс» Юрій Білавич. За його словами, оплатити час паркування можна через паркомат готівкою або карткою. Також можна це зробити в додатку «Смарт Ужгород».
Незважаючи, чи людина оплачує через термінал, чи через додаток, кошти обробляються платіжною системою, пізніше зараховуються на банківські рахунки комунального підприємства, де в подальшому ми оплачуємо послуги там, термінала, послуги додатка і сплачуємо земельний збір, тобто те, що йде земельний збір та П Д В, що йде у міський бюджет. Тобто на сьогоднішній день сплачено порядка дев'ятсот тисяч у місцевий бюджет, це за, тільки за збір, сплачено в районі трьохсот тисяч податків. І ці суми тільки наростають, так як починали ми і довго працювали з малою кількістю, то для більшого розуміння при, при моменті запуску Фединця і Корятовича сума квартального збору сягатиме понад мільйон за один квартал.
Також, за словами Юрія Білавича, в Ужгороді планують облаштувати платні парковки на вулиці Корятовича та збільшити ділянку на вулиці Фединця. До кінця робіт будуть функціонувати триста вісімдесят вісім паркомісць. Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.
Цуря – одяг, варош – місто, штрімфлі – шкарпетки, цімбор – друг. Закарпатський діалект увібрав в себе запозичені слова з угорської, словацької, румунської мов. Саме через те, що тут проживають представники різних нацспільнот. Проте для переселенців, які знайшли прихисток на Закарпатті, ця говірка є дещо незвичною.
Мене звати Олена. Я приїхала разом з родиною до Закарпаття з міста Харкова як переселенці. Деякі наші друзі, нові знайомі спілкуються так, на такому діалекті місцевому, що ми не можемо розуміти деякі слова чи вирази, чи взагалі що до нас люди говорять. Я завела такий нотатник, де я записувала незнайомі для мене слова.
Пойте гуляти варошем.
А, печь?
Пойте — це закарпатською ходіть, типу ходімо з вами на прогулянку містом. Бо варош — це означає місто. Від угорського слова колись вар, фортеця, замок, укріплення, відповідно варош — це як однокоріневе зі словом вар. А на ті самі вікна, які ви щойно хвалили, то їх в Закарпатті називають оболок.
Оболок?
Оболок.
Як облако.
<laughs> Ну, частково. Речі, які ви можете бачити, є в двох варіаціях. Може бути цуря.
Цуря. Через апостроф чи
Ні, просто м'яка «р».
це буде одяг?
Одяг, але такого типу домашнього або вже досить сильно вживаний.
Домашній. Ага.
І може бути ще шаття, тобто парадний одяг, типу там ошатна жінка, тобто гарно вдягнута.
А, таке я чула слово ошатна.
Супер.
Тобто шатя.
Шаття, так, тобто це вже парадне, парадний одяг.
Шатя.
Добрий день. О, дуже цікавий заклад-музей. І там нам також так пощастило, що був на той час присутній ем, хазяїн, власник, газда цього закладу, який, по-перше, пригостив нас дуже смачними стравами, а також він е, теж дуже-дуже збагатив моє знання закарпатського діалекту, бо він сам, е, це складно уявити, але людина володіє сімома мовами, і, зокрема, оцим самим закарпатським діалектом.
Це називається лада.
Лада?
Лада або шафарня.
Шафарня.
Пишіть лада, шафарня. В деяких селах говорять. Це для зберігання приданого, до речі, всередині, да.
А, це скриня, типу. То він мені розказав дуже багато. Я дізналася, як називаються різні предмети побуту. Я знаю, що чашка називається фіджа, а сковорідка – палачитонка, палачинтовка. Дуже збагачує цю українську мову і надає їй колориту, цій класичній українській мові. Самі такі незвичайні, запозичені з різних мов закарпатські діалектичні слова та вирази.
Ми живемо в Україні, і нам дуже потрібно знати всім українську мову. Але нам треба зберегти наше багатство, яке маємо, наш діалект, наші говірки.
Хочу вам дуже подякувати, і я буду поширювати е, оці мої набуті знання серед моїх друзів цимборів, як я тепер знаю, що це цимбори.
двадцять сьомого та двадцять восьмого лютого закарпатські синоптики зафіксували рекордний максимум температур повітря. Про це Суспільному розповів синоптик Закарпатського гідрометцентру Руслан Озимко. Термометри показували від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла.
У нас на даний час синоптична ситуація визначається теплою повітряною масою, тобто тропічна повітряна маса з Арктики, з, вірніше, з Африки через територію Середземного моря надійшла на всю фактичну частину Європи східної. У нас панує антициклон. Період теплої і сухої погоди зберігатиметься як мінімум до восьмого березня включно. Тільки в день третього березня подекуди по території області очікуємо слабкий дощ, у зв'язку з тим, що буде проходити малоактивний теплий фронт. Справа в тому, що такі погодні умови, які зараз сформувалися на території Закарпатської області, це є насправді рідкість. А простіше кажучи, це аномалія, тому що температури є дуже високими і взагалі за останні два дні було побито рекордні максимуми температур повітря. Тобто в день стовпчики термометрів в Закарпатській області фіксували найвищі температури повітря за весь період спостережень в області, наскільки в нас є післявоєнний період спостережень, тобто з сорок п'ятого — сорок шостого року.
Тобто за більш ніж вісімдесят років температура повітря зараз максимальна. У нас максимуми вчора, за вчорашній день спостерігалися від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла по більшій частині території області, включаючи гори, крім високогір'я і висот від тисячі і вище метрів. Щодо подальшого, то температури повітря в день очікується в діапазоні від тринадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. Це до шостого березня включно.